Друзі, вітаю! Продовжуємо збирати горіхи. Наступний сорт, американська селекція, сорт Ямхіл. Він практично вже з американців достиг добре і вже практично дуже легко вилітає з плюски. І практично процентів 50 врожаю вже є на землі. Але дозбируємо те, що є на дереві. Тоді приступаємо до збору на землі. Так, давайте зважимо декілька горіхів в сирому вигляді, хоча вони вже досить такі підсушені. 2,6, 2,8, 2,6. В середньому 2,6. Так. Трохи підсох у нас горіх сорт Ямхіл, американська селекція. Ось так він виглядає без плюски. Зараз його трохи почистимо і більш детальніше зважимо та глянемо на ядро. Ось такий Ямхіл. З двох невеличких дерев вдалося зібрати ось такий врожай Ямхіла. Зараз зважимо. Так. 670, 660 грам з двох дерев невеличких. Другий рік плодоношення. Давайте зважимо 10 горішків. Так, вага 10 горішків 23 грами, кома, середня вага 2,3 грами. Так, горішок 2,7. Скорлупа у нього так якби чуть-чуть така товстенька. Ну не товстенька, а середніх розмірів. Ось бачите, але зато наповнення ядра просто шикарне. Ядро округлої форми 1,2, 2,55. 1,2. Горіх сорту Ямхіл.